З початку 2023 року на території Лозівського району виникло 17 пожеж, що на 5 пожеж більше, ніж в минулому році. З 17 пожеж 9 виникли в житловому секторі, внаслідок яких 4 особи загинуло та 1 особа отримала травми. Так, 3 лютого об 11:32 до служби порятунку від райвідділу Нацполіції надійшло повідомлення про те, що у приватному будинку в селі Самійлівка Близнюківської селищної тергромади виявлено четверо загиблих осіб. Загиблі – це 64-річний чоловік, його 60-річна дружина, їх 41-річний син, а також 42-річний племінник дружини. За попередніми даними, вони отруїлися чадним газом. Горіли стілець та підлога на площі 1 квадратний метр. Пожежа самоліквідувалася, підрозділи ДСНС не залучались. У зв'язку з сумною статистикою хочемо нагадати, що чадний газ – це продукт неповного згоряння палива, вугілля, газу, дров чи бензину. Щоб не наражати себе на небезпеку, не залишайте без нагляду опалювальні котли та пічки, перевіряйте тягу в димоходах і вентиляційних каналах, не опалюйте житло за допомогою газових плит, духовок та інших приладів. Перевіряйте, чи немає тріщин у пічках та кімнатах, які опалюються дровами. Не закривайте заслінку печі, поки триває горіння. Контролюйте розтоплену піч, не залишайте вогонь на ніч. Перевіряйте димоходи хоча б раз на місяць узимку, щоб не допускати їхнього обмерзання. Не встановлюйте генератори в приміщеннях і ближче, ніж 6 метрів від вікон і стін будівлі. Не залишайте автомобіль з увімкненим двигуном у закритому гаражі. Регулярно провітрюйте приміщення. У разі виникнення пожежі телефонуйте за номером 101 або 112. Протягом тижня на території Лозівського району буде панувати холодна повітряна маса. Для того, щоб уникнути переохолодження, треба керуватися наступними правилами. Одягайтеся тепло та багатошарово. Обирайте взуття з товстою підошвою. Захищайте голову шапкою та шарфом, а руки рукавицями. Якщо плануєте довго перебувати на вулиці, їжте висококалорійну їжу та пийте достатньо рідини, наприклад, гарячий чай. Під час тривалого перебування на вулиці намагайтеся щогодини заходити в тепле приміщення, щоб зігрітися. Регулярно рухайтесь, ворушіть пальцями рук та ніг, не стійте на місці. Зігрівайтеся гарячим чаєм, а не алкоголем. Алкогольні напої не допомагають зігрітися, навпаки, призводять до втрати тілом тепла. Якщо відчуваєте тремтіння, сонливість чи інші ознаки переохолодження, негайно зайдіть у найближче приміщення або пункт незламності, випийте гарячої рідини. Якщо ваш стан не покращується, зверніться до лікаря. Вчіть цим простим правилам дітей і демонструйте правильну поведінку своїм прикладом.